Вітаю. Як завжди, радий приєднатися до команди телеканалу «Апостроф» і обговорити 352-й день протистояння російським загарбникам. 10 лютого, передусім, характерна важливість 10 лютого, передусім у тому, що Росія повторила ракетну атаку і ракетний терор, але з'явилися певні нові такі нюанси в цьому ракетно-дроновому обстрілі. Ну, по-перше, самі ці обстріли стали більш рідшими, і результати української протиповітряної протиракетної оборони набирають таки обертів і стають краще і краще. Ну, можна сказати, що якщо брати сухі дані, то можна сказати, що з 71 ракети 61 була збита. При цьому йдеться про фактично новітні крилаті ракети, це Х-101, Х-555 та «Калібр». Ще одна новина, яка відбулася, і вона дуже дивна і цікава, це те, що, намагаючись оминути українські засоби ППО ПРО, Росія запускає калібри вже у такий спосіб, що вони пролітають над повітряним простором іноземних держав. Зокрема, сьогодні зафіксовано проліт цих ракет над територією Молдови і Румунії. Однак при цьому Румунія зробила вигляд, що нічого не відбулося, і країна НАТО намагається якось уникнути такої прямої конфронтації з агресоркою, з Росією. Цікаво, що це дещо нагадує ситуацію, коли кілька місяців тому ракета потрапила на територію Польщі і вбила навіть мешканців, двох поляків. І тоді було, я гадаю, що було прийнято просто таке політичне рішення, що звести все до того, що начебто то була українська ракета протиповітряної оборони. Але ситуація ця не доведена, але ми бачимо так чи інакше, що НАТО ухиляється від будь-якої відповіді за такі інциденти незрозумілі, недостатньо прояснені для усього світу. Хоча для Росії це, безумовно, тестування НАТО на міцність і на здатність швидко і чітко відповідати на загрози. Між іншим, ситуація, що розвивається у такий спосіб, що Британська розвідка сьогодні зробила доповідь про те, що російські угруповання досягли певних таких для себе успіхів на Бахмутському напрямку, тобто під Бахмутом. А от під Вугледаром зазнали значних втрат, і насправді українська армія постійно надає картинки знищення або особового складу російських угруповань, або їх техніки. І це насправді дуже потужна така потужна ситуація і дуже виглядає дуже психологічно підтримуючим фактором для морально-бойового духу. Між іншим, зараз продовжується обговорення двох тем, наскільки Україна може отримати літаки або якусь іншу передову зброю. Ну, передусім, я б сказав би, що йдеться про те, що країни, які висловлювали бажання передати Україні саме бойові літаки, ну, вони якось зараз уникають цього. Лише залишилися політики Нідерландів, які звернулися до уряду з проханням от порушити це питання і рухатися далі, щоб передати літаки Україні. Тоді як навіть Великобританія, яка під час візиту президента Зеленського оголосила про підготовку пілотів, фактично зараз ну, менш така наполеглива в цьому питанні і виглядає трішечки збентеженою після погроз з боку Кремля про те, що будуть потужні негативні наслідки для всієї Європи і для всього світу, в разі, якщо Україна отримає бойові літаки. Ну і при цьому після цього фактично канцелярія прем'єра Сунака зазначила, що якщо при вивченні ймовірності передачі літаків в Україні виявиться, що це буде загрозою для національної безпеки Британії, то уряд Британії не буде надавати такі літаки. Хоча відомо вже, що навчання таки можуть відбутися і на літаках «Тайфун». Однак це літаки учбові, вони не використовуються в бойових умовах, і міністр оборони Бен Волес зазначив, що, скоріш за все, українські пілоти завершать свої навчання вже після завершення, як він сказав, конфлікту.
Так само приблизно зазначив і президент Франції Макрон, сказав, що зараз не на часі фактично, і це не пріоритет для України, а треба зосередитися на якихось інших озброєннях. Но при цьому, як мені здається, для України питання літаків все рівно можна розглядати лише як таку далекоглядну перспективу, тому що отримання будь-яких літаків, і, зокрема, скоріше за все, може йтись про F-16 американські, то це може відбутися все рівно не раніше, ніж через півроку після прийняття рішення. Однак рішення таке не завадило б все рівно. Але паралельно з цим варто розвивати дві інших теми, зокрема отримання далекобійних ракет і отримання безпілотників розвідувально-ударних або ударних безпілотників. Це дуже дві важливі теми, вони зараз більш вагомі, ніж літаки, тому що таку зброю можна отримати досить швидко і застосувати вже під час анонсованого Росією наступу. І це може бути, ну, при нагоді дуже важливим таким елементом посилення оборонного потенціалу України. Газета «Таймс» зазначила, що по Криму Україна може бити британськими ракетами, що це можливо. Про які ракети зараз начебто вивчаються, які далекобійні ракети, навіть є думки, що це може бути Шторм Шейдов, дуже потужна крилата ракета, яка може застосовуватися, якщо з літаків західного виробництва, то на дальність 560, навіть більше кілометрів. Це дуже велика дальність і можна розраховувати на потужні удари, в тому числі по Криму і по військовій інфраструктурі, по ланцюжкам логістичним. Невідомо, чи вдасться і наскільки можливо пристосувати таку зброю до літаків радянського виробництва, але от наші представники ВПС в інсайдерських розмовах кажуть, що це питання номер один – застосувати, пристосувати, інтегрувати західні авіаційні озброєння до літаків, які вже існують в Україні. Ну, відомо, що Словаччина розглядає і готова до передачі 11 або 12 МіГ-29, які так само Україні б не завадило б отримати. Хоча перспектива отримати, скажімо, літаки західного виробництва виглядає більш вагомою, більш важливою. Передусім через здатність застосовувати більш широкий спектр зброї і на досить великих дальностях. При цьому важливо зазначити, що і Росія зараз намагається І запустити дуже потужно власний оборонний комплекс. І стало відомо, що Путін поставив завдання, власне кажучи, збільшити виробництво і якість безпілотних авіаційних комплексів. Тут, до речі, не можу не згадати, що Китай повідомив, стало відомо, що Китай закупить аж 15 тисяч бойових дронів у Ірану. І питання, звісно, виникає, для чого це він зробить? Для своїх потреб, для потім масованих ударів по Тайваню, наприклад, чи, можливо, щось і для передачі своїй партнерці Росії. Може і таке бути. І тому зараз ці питання під пильною увагою розвідок. Наступне питання дуже важливе, це наближення Рамштайну та Мюнхенської конференції з питань безпеки. Відомо вже, що під час Мюнхенської конференції будуть розглядати злочини Російської Федерації, і це дуже важливо, тому що для світу зараз дуже вагоме питання, вкрай необхідно усвідомити, що Путін є міжнародним злочинцем і що режим Путіна має бути ліквідований. Якщо це станеться на рівні, скажімо, країн НАТО і або засідань формату Рамштайн, то можна буде казати про те, що відлік часу для режиму піде. Але поки що така ситуація незрозуміла. Хотіли раніше, і про це говорили, що під час Мюнхенської конференції, під час Рамштайну, щоб вже вирішити питання літаків. Однак сьогодні цікаво, що прем'єр-міністр Польщі Моравецький зазначив, що дискусія щодо літаків знаходиться на початковій фазі. Тобто це буде довга-довга розмова, скоріш за все, до того зіткнення, яке планувалося, яке може бути десь на рівні березня або квітня. Хоча багато хто впевнений, що Путін може поспішати і зробити це раніше. З іншого боку, невідомо, чи він наважиться, тому що наразі, незважаючи на значну кількість техніки і особового складу, який вдалося мобілізувати, ситуація із морально-бойовим духом, і з підготовкою дуже складна. Наприклад, тут сьогодні стало відомо, що один з мобілізованих, 42-річний чоловік, зник з автоматом, з набоями, і його зараз шукають у трьох областях. Тобто такі історії, вони зараз ну, майже постійні, і це дуже, скажімо, Це дуже зараз впливає на рівень бойової підготовки і бойової готовності російських угруповань, які мають намір далі просуватися в Україні. Один з блогерів, активістів і пропагандистів російських навіть запропонував утворення військово-польових судів, тому що російські угруповання, їх військові, настільки не бажають іти в атаку і не хочуть атакувати, що їх приходиться піднімати буквально силою. І це стає великою проблемою. Тобто організація самого наступу стає досить проблематичним питанням. А, до речі, окрім Китаю, Сполучені Штати так само демонструють силу. Якщо Китай купує безпілотники у Ірану, то Сполучені Штати сьогодні запустили міжконтинентальну балістичну ракету Minuteman 2 і запустили її аж на відстань 6750 кілометрів. У такий спосіб Вашингтон демонструє, що має найпотужнішу, найкращу зброю. І ще наостанок хочу сказати, що Росія зараз, Український інститут майбутнього зробив такий прогноз економічний, що російські економічні справи будуть гірш, ніж передбачалося, і дефіцит бюджету буде не 3 трильйони рублів, як спочатку гадали, а десь на рівні 5-6 трильйонів. Ось такі речі. І питання того, що вони перебудують на свій військово-промисловий комплекс, так само є під загрозою. Тоді як переозброєння українського війська незалежно від літакової справи триває, і впевненість українського війська, Збройних сил України зростає. Отже, з вірою в Збройні сили я завершую 352-й огляд 352-го дня протистояння і бажаю всім перемоги. Побачимося.